А как, на ваш взгляд, развивается ситуация на украинских фронтах? Как я понимаю, они пытаются сейчас сосредоточить силы для очередной атаки в Курской губернии. То есть, несмотря на де-факто падение Угледара, ну, там мы, там, если не часы, то дни, и судьба его будет решена. Но, тем не менее, фронт трещит, трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях.
Но дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что э, некоторыми репортажами о том, что э, э, морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются э, случаи э, отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка э, развивалась именно таким образом, как иногда э, делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу Днепра. Но дело в том, что действительно сопротивление оказывается ожесточенное. И в этом плане даже надо до определенной степени вот критически относиться э, ко многим сообщениям и даже украинских э, <clears throat> экспертов, которые рассказывают там э, о каких-то своих крупных недостатках. Вполне возможно, что это делается и в плане э, информационно-психологического противоборства. А пока, э, пока ситуация такая. Да, у нас есть определенные успехи. Это и Угледар, это и обстановка в районе Покровска, и Торецка, и, и иногда даже кажется, что украинский фронт начинает сыпаться. Но, тем не менее, у противника в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти четырнадцать бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы. Так что, прошу прощения за такое выражение, еще шампанское открывать рано, несмотря на все успехи наших вооруженных сил за последнее время. Обстановка достаточно сложная, обстановка достаточно сложная, и противник не демонстрирует ничего такого, чтобы говорило о его там ослаблении.
Ну и, кстати, несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которому уже месяц, о том, как быстро мы решим проблему в Курске, ну, что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало этого, те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная.
Но оказалось бы, тогда обещал день, два, три, и проблема будет решена, два месяца, и сопротивление вооруженных сил Украины на этом участке линии боевого соприкосновения не то что не ослабевает, а он продолжает контратаковать, удерживать свои позиции и, и, и вовсе даже не намерен там приступить к какому-нибудь не то что беспорядочному, а даже и организованному отходу. И, по всей видимости, все-таки обстановка на этом участке фронта будет рассматриваться руководством Украины в дальнейшем. Вполне возможно, что в дальнейшем как один из политических козырей при э, ведении переговоров. Ну, такая ситуация тоже не исключается.
Ну а далі будемо переходити до обговорення ситуації, яка зараз є на Курщині. І взагалі після того, як Збройні сили України прорвали кордон, почали просуватися на території Російської Федерації, то Путлер на це реагував досить таки спокійно. Ну, він це показував, неначе він реагує, що все в нього під контролем. До речі, до першого жовтня наказував звільнити територію Курської області від Збройних сил України, але, як бачимо, <laughs> план його не вийшло втілити у реальність. Ну і взагалі-то багато експертів вважають, що для Путлера важливішим є захоплення нових територій на Україні, аніж звільнення своєї Курської області. От як вважають самі рашисти, жителі Рашистської Федерації, будемо з'ясовувати зараз. Адже було проведено опитування, і російські громадяни не підтримують одну з головних цілей війни проти України – повну окупацію Донецької області, бо вважають, що звільнення Курщини є важливішим питанням. Про це український соціолог, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто розповів. Зокрема, він проаналізував результати досліджень, проведених в Ерефії проєктами «Хроніки» та «Екстрім Скен». Соціолог зазначив, що при інтерпретації даних російських досліджень треба зважати на те, що частина росіян буде ухилятися від відповідей, які мають негативне ставлення до так званої спеціальної воєнної операції, як вони називають війну, яку розпочали проти нашої держави. Головне у ставленні до війни те, що люди аполітичні. Багато у чому їх підтримка війни пов'язана не з тим, що вони самі хочуть цієї війни. Вони взагалі її не хотіли, поки вона не почалася. А у зв'язку з тим, що різні фокус-групи та інші дослідження показали, що вони просто довіряють своєму керівництву, сказав соціолог. Він нагадав, що в Росії вже багато років як придушено політичне життя. Росіяни занурені у власне життя і роботу. Якщо їх не будуть чіпати, то вони погоджуватимуться з тим, що робить керівництво. Соціолог також зауважив, що росіян запитували про те, чи підтримують вони такий розвиток подій, якщо Володимир Путін ухвалить рішення вивести російські війська з України і почне переговори про перемир'я без досягнення початкових цілей у війні. Тобто ці сорок дев'ять відсотків не стільки самі хочуть припинення війни, скільки вони погоджуються з цим, якщо це скаже Володимир Путін. Але погане те, що при цьому за ці роки пропаганди війни є значна кількість людей, які вже звиклися з цією проблематикою, які хочуть, щоб війна продовжувалась, навіть якщо Путін захоче її припинити. Таких тридцять три відсотки, додав Паніотто. Бо їм з самого дитинства починають розповідати все, що вони хочуть, щоб ці люди запам'ятали, знали і взагалі надалі розповідали своїм дітям. І дійсно в них це з самого дитинства починається. В садочках, у школах починають розповідати потрібну інформацію для керівництва Р Ф і, звісно, для самого Путлера, як він хоче, щоб було.
І от далі, за словами Паніотто, росіяни не виглядають миролюбними з бажаннями припинення війни, але поводяться так, як скаже вище керівництво. Разом з тим він звернув увагу, що інші дані свідчать про те, що сімдесят шість відсотків хочуть, аби війна закінчилася для Росії тоді, коли буде досягнуто цілей. Це свідчить, що росіяни не погоджуються на компроміси, якщо питати абстрактно. Там було ще цікаве питання про те, що вони вважають важливішим – звільнити Курську область чи продовжити війну на Донбасі. І п'ятдесят три відсотки за те, щоб звільнити Курську область, і тільки п'ятнадцять відсотків, щоб звільняли Донбас. Тобто одну з головних цілей вони не підтримують взагалі. Їм важливіше, щоб їх не чіпали, ніж щоб Росія щось завойовувала, сказав соціолог. Ну, як то кажуть, моя хата з краю, нічого не знаю, десь там воно відбувається, мене це не чіпає, я продовжую жити своє життя. І в мене все прекрасно, і тому я не буду зважати на те, що відбувається. Ну і далі також переходимо від таких новин до позитивних. Це інформація ще не підтверджена командуванням повітряних сил України, проте вже існує у інформаційному просторі, тому зараз будемо вас з нею ознайомлювати. Сьогодні, другого жовтня, Збройні сили Р Ф напевно втратили вже черговий військовий літак Су двадцять п'ять. Командування повітряних сил України поки що не підтвердило цю інформацію. Ну і наші партнери дійсно продовжують дискутувати з приводу питання, чи можна надавати нам цей дозвіл бити по військових об'єктах на території Р Ф, з яких вони постійно здійснюють атаки по цивільному населенню, по енергетичній інфраструктурі. І ось Німеччина повинна дозволити Україні завдавати удари по військових об'єктах Р Ф далекобійною зброєю. За словами депутата Бундестагу Робіна Вагенера від Союзу дев'яносто дріб Зелені, наразі це питання є предметом дискусії. Я думаю, що ми повинні дозволити далекобійні удари. Я не розумію, чому ми захищаємо російські військові об'єкти більше, ніж українське цивільне населення у містах. Досить таке влучне висловлювання. І насправді набагато складніше і дорожче забезпечити захист від ракет, коли вони вже в повітрі, на відміну від знищення військових цілей. А іноді цей захист навіть неможливо забезпечити, сказав він.